Аукціон-продаж, на якому представлені вироби ручної роботи, провели у Тячівському реабілітаційному центрі «Парасолька». Молодь тут, хоч і з обмеженими фізичними можливостями, але з необмеженою фантазією і талантом.
Твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна, Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.
Окрім концерту, яким зустрічали гостей, вихованці підготували багато творчих робіт – картини, гіпсові сувеніри, листівки і навіть теплі капці ручної роботи. Запрошені з радістю вибирали і купували такі товари. Та найголовніше, що кошти, вилучені від продажу, витратять на потреби армії.
Всі ми душею і серцем переживаємо за нашу армію, взагалі за існування нашої країни як держави. І не хочеться ні ділитися, тому що ми на Закарпатті звикли жити дуже дружно, разом з усіма національностями і віросповідуваннями. І боляче дивитися на наших воїнів, які все-таки віддають своє життя, а ми тут стоїмо осторонь. І от сьогодні хотілося докласти якісь маленькі зусилля, тому була от запропонована ця акція в підтримку нашої армії.
Із зібраних грошей планують придбати для центру проектор, який необхідний для занять вихованців. Всі інші гроші перерахують на потреби української армії.
Жоден громадянин України, навіть учнівська молодь не стоять осторонь того, що відбувається на сході України. Нам би вкрай і дуже хотілося, щоб все це якнайскоріше закінчилося, щоб перестали плакати жінки, мами, батьки за тих, хто зараз насправді страждає. Це і мирні жителі, і воїни в такий час. Ми хочемо єдиної України. І нині засвідчили саме про це всі учасники сьогоднішнього зібрання.
До акції долучились підприємці, депутати, активісти. Підтримав подію і народний депутат Василь Петьовка.